Де живе та як виглядає позашлюбна донька Путіна Луїза? Луїза Розова, або ж Єлизавета Кривоногих, живе у Парижі. Вона народилася у Петербурзі у 2003-му, а її мама — звичайна прибиральниця, яка раптом після народження доньки стала мультимільйонеркою. Співпадіння? Не схоже. Так, офіційно Путін не визнає її донькою, але ж генетику не обдуриш. Відомо, що Луїза закінчила художню академію у Франції і брала участь у організації антивоєнних виставок у Парижі. За її поодинокими дописами видно, що вона й сама не в захваті від того, ким народилась. В одному з постів вона так і написала: «Приємно знову показати своє обличчя світові. Це щодня нагадує, ким я народилась і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів, і моє теж». Своє життя за кордоном вона також називає золотою кліткою. Нещодавно журналісту ТСН вдалося поспілкуватися з Луїзою особисто. Вона сказала, що не вважає себе причетною до війни і не має можливості вплинути на події в Росії. І найцікавіше, під час інтерв'ю у журналіста раптово перестав працювати один із мікрофонів. Є підозра, що один із супутників Луїзи мав при собі пристрій РЕБ, щоб глушити техніку.